Червоний колір символізує кохання, а білий – чистоту та ніжність. Роблять такі і в Болгарії. Там їх називають мартенічки. Адже після 6-ї години вечора дерева підсвічують. Це створює атмосферу романтизму і
Гляньте, який гарний хоровод. Ми з вами також будемо сьогодні такий танцювати.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно! Весна красна, прийди до нас. Прийди, прийди, весняночко, прийди, прийди, паняночко. Прийди, весно, прийди, красно, привези нам урожай красний. Жито і пшеницю, і всяку пашницю.
О, молодці!
Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, що ж ти нам та й принесла? Принесла вам дрібну росу і дівочу ясну красу. Дівочая краса, краса, як весняная дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду полокана.
Весна красна, прийди до нас!